І, друзі, всім привіт! І сьогодні вже буде, е, яка там по счету, п'ята частина переписки, е, точніше, переписки там і всякого такого з сербською леді. Нагадаю, що сербська леді — це жінка, яка мене переслідує вже тижні так два. Е, і вона м, хоче щось від мене, але що іменно, я не знаю. О, тому сьогодні буде страшна переписка. Ну, якщо ви хочете подивитися, то в минулій частині ми ставили скриті камери, і вона попалася на них. Тобто, ну, я боюся оце от говорити отак от вслух, тому що ви бачили, що в мене в минулих відео таке чувство було, що мене якось прослуховують. Що, типу, мене прослуховують, тому що я просто через телефон говорив з нею. Я, я з вами говорив через телефон про камеру. І вона, і вона про це дізналася. Отак. Тому я надіюсь, що вона зараз мене не чує. Ну, да, я надіюсь, що вона мене не чує, но я думаю, що з нею переписуватись можна, але вона якась, чесно, странна. Якщо ви не знаєте, хто така сербська леді, то ліпше подивіться по моєму, е, на моєму першому відео, на частині першій, е, і там все я про неї розказую. Кстати, там ще пішов дим. Зараз диму я не наблюдаю, вже третя частина, четверта і п'ята, надіюсь, що п'ята теж буде. Диму вже не видно, тобто його нема. Він кудись просто пропав. Давайте писати. Леді. А, кстати, вона мені писала, вона мені писала двадцять п'ятого червня, тобто зараз двадцять сьоме червня, я сьогодні буду монтувати це відео і сьогодні викладати його. Вона мені написала: тварина, я прийду до тебе, якщо ти комусь даш мій номер. Е, і от, да, вона мені так написала, і я, я чесно, трохи був, так сказати, в шоці, що вона мені це написала. А через що вона написала? Через те, що я хотів своїй підписниці дати е, номер сербської леді, але добре, що я цього не зробив. Ладно, давайте переписуватись. Давайте їй напишемо абстрактно «Добрий день». І тепер... О! Вона зразу в мережі, вона зразу появилася в мережі. Я не знаю, як вона так зробила.
Що тобі потрібно? Я хочу дещо в вас запитатись. Цікаво, що вона відповість. Про що? Навіщо ви приходите, приходили до мене? Тварина. Бачите, вона вже не капсулом пише, як раніше писала. Ти мене потривожив. Як? Абстрактно, як? Як я тебе потривожив, а? Ти зняв про мене відео. І що? І що? І що? Про вас, е, зараз напишемо, про вас знімають тисячі людей відео. А, і ви всім їм пишете і приходите до них? Всі ви їм теж пишете чи ні? Да. Вона пише, вона пише, вона пише, вона пише. Ні, не тільки я. Стоп, не тільки я, а... А хто ще? Я не поняв. А хто ще, окрім неї? Вона ж сербська леді та? Я тобі про це не розкажу. Чому? Мені цікаво це дізнатись. Надіюсь, що вона мене не пошле з цим своїм, цим моїм цікаво дізнатися. Ой. Поки вона пише. Тому що абстрактна відповідь. Тому що.
Ти можеш це розказати, розповісти там, я не знаю, записати мені кружочок в Телеграм, що ти це все розказуєш чи ні. Пише, вона пише, ой, канал якийсь. Сербська леді пише, вона пише, вона пише, вона пише. Тварина мене на ви. А, ну, то значить поступимо не смі. Не смій. М. Що не смій? Плюс не смій, а не з мій. Не змій. Странно вона не с... Що? Просто напишу. М? Я не знаю, вона якась серйозно странна. Канали вони мене вже дістали. Пишуть і пишуть, пишуть і пишуть, пишуть і пишуть. Пише. О, хоча б це не змій. Я буду це читати так, як вона і написала. Не з мій. Що вообще? Не змій, не змій, не змій, не змій, не змій, не змій. Змій. Так, стоп. Змій це ж повітряний змій, наприклад. Боже, вона спамить. Хватить вже спамити. Прошу вас. Серйозно. Я не знаю. Якась така дивна, якщо чесно. Тварина. Я не розумію, вона це вже на повному серйозі, чи вона рофлить? Я вже в тебе вдома. Ні. Вона в мене вдома. Напевно. Не треба до мене додому. Не треба мене, щоб ти приходила на мене на ви. Ну, тварини вже, собственно, не треба було писати. Зараз просто скопіюємо і там замість ти напишемо ви. І все, надіюсь, хоч вона так от дасть відповідь. Пізно.
Вибирай наліпку. Вона навіть смайли підсилає. Вона смайли е, той пише, я, я не знав, що вона вміє писати смайли. Я думав, що вона тільки повідомлення. Та ну, перестань. Спамити якісь спамери мені. Ну, відповів абстрактно, ну, та ну, перестаньте спамити мені. Ні, типу так от треба ще раз. Та ну перестаньте спамити мені. Якось так от. З таким пафосом трошки. Так, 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 так. Сербська леді в нас пише. Ні, тварина, я буду приходити до тебе вночі. Мені страшно, знаєте що? Відповім я. Що, тварина? Я вас не буду блокувати. Це просто вже не потрібно. Вона і так розблокує. Просто виключу телефон на деякий час. Ну, тому що вона просто і так буде писати. О! Шо? Шо? А, а що? А що сталося? Що? Ау... Аудіозапис перерваний через е, входящий дзвінок. Мені знову дзвонить. Я боюся піднімати трубку. Вона вже забила. Вона знову. Скільки вона так буде дзвонити? Давайте підні... Вона вже вибила. Фух. Все, от, бачите, пропущений виклик, пропущений виклик. Це що тільки що було? Мені просто подзвонила сербська леді. О, я в шоці. Я не знаю, я, я просто я в шоці. Пише, тварина. Може, аж, а що було б, якщо б я встиг підняти ту трубку, то що було? Не дзвоніть мені. Я не знаю, треба її заблокувати. Хоча блокувати її це не варіант, тому що вона і так просто мене продивиться там, де вона тільки хоче.
До завтра, тварина. М-м-м. Супер. До побачення. Зараз я так напишу, тому що я не знаю, що це за треш тільки що був. Я просто я, я в шоці. У мене така реакція приторможена, тому що я не знаю навіть, що і відповісти на це, що вона мені написала, що вона мені подзвонила. Три рази. Три рази вона мені подзвонила. Але цікаво, навіщо три? Там і так ніхто не відповість, чому іменно три. А не там, а не п'ять, не шість, не десять, а іменно три. Ну, я не знаю, чому не сім. Странно, звісно, але знаєте що? По-моєму, це все дуже-дуже странно. Ну, я не знаю, мені стало так страшно, а що було б, якщо б я встиг підняти трубку? Друзі, я забув вам розказати. В мене є другий канал Andrik Влог, і там е, вийшло перше відео, де в моїй шиншили вискочив прищ. Мені деякі писали в інс-, е, в Інстаграм, що е, це е, через сербську леді. Але я не знаю, я буду йти до ветеринара е, з моєю шиншилою. Кстати, її зараз нема, але я хотів знімати це відео з ним, е, ну, але він спить. Він просто спить, тому він не хоче зніматися. Е, я не знаю, що робити. Я не знаю, чи це все зв'язано з сербською леді, але слідкуйте за моїми відео на цьому каналі і на каналі Andrik Vlog, тобто на моєму другому каналі. Е, ну і обов'язково підписуйтесь на мій телеграм і інстаграм. Е, в інстаграмі я в сторісах сповіщаю про відео, вихід відео, а в той, а в телеграмі я повністю веду е, ну, там, про своє життя. Тому я вам всім дякую за перегляд, і я думаю, що на такій ноті треба прощатись, але мені дуже страшно, я не знаю, це капець прям. Все, па-па!